Завершився 2022 рік, очевидно, найтяжчий рік новітньої історії України. У той же час це рік безумовного визнання нашої держави, героїзму нашого народу всім цивілізованим світом. Рік підтримки та допомоги, рік гуртування та зміцнення української нації, а також час формування непохитної впевненості у нашій перемозі. Сили безпеки та оборони роблять все можливе, щоб максимально наблизити цей день. Зокрема, Національна поліція України ефективно документує всі воєнні злочини, які вчиняються на території держави військовослужбовцями Російської Федерації та їх пособниками. Зокрема, за останні 2 тижні поліцією задокументовано 4 тисячі кримінальних правопорушень цієї категорії або у середньому до 300 таких кримінальних проваджень щоденно. Загальна кількість розпочатих кримінальних проваджень цієї категорії з початку повномасштабного вторгнення вже досягла 58 тисяч. З них найбільше стаття 438 порушення законів та звичаїв війни понад 46 тисяч та стаття 110 посягання на територіальну цілісність та недоторканність України 9200. Національна поліція приділяє особливу увагу документуванню фактів колабораційної діяльності, адже мова йде про громадян, які, керуючись зрадницькими, меншовартісними ідеологічними переконаннями або за матеріальну допомогу, свідомо йдуть на співпрацю з ворогом. За останні 2 тижні Національної поліції задокументовано 66 таких кримінальних правопорушень, а загальна їх кількість з початку повномасштабного вторгнення зросла до 2300. 60% цих проваджень, розпочатих поліцією за фактами колабораційної діяльності, кваліфіковані за частиною з 3 по 8 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, що відноситься до тяжких та особливо тяжких злочинів. Нагадаю, що за частиною 8 статті 111 з позначкою 1, якщо дії колаборанта призвели до тяжких наслідків або до загибелі людей, то такі діяння караються позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі. Протиправні діяння, що вчиняються фігурантами зазначених проваджень, найбільше були пов'язані з намаганням впроваджувати стандарти освіти держави-агресора, передачі матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, добровільним зайняттям посад у незаконних органах влади, у тому числі у судах та правоохоронних органах.
Зокрема, за останні 2 тижні поліцією відкрито кримінальні провадження за такими фактами на Харківщині відносно подружжя з Ізюмського району, які під час тимчасової окупації розповсюджували агітаційні матеріали та відкрито підтримували ворога. У цій же області відносно мешканця міста Куп'янська, який добровільно зайняв посаду головного спеціаліста в адміністрації окупаційної влади. На Донеччині відносно жительки Маріуполь, яка добровільно зайняла посаду заступника директора загальноосвітньої школи та впроваджувала стандарти держави-терориста. Також повідомлено про підозру жителю цього ж міста, який зайняв посаду проректора з наукової роботи Приазовського державного технічного університету. Вчора на Донеччині відкрито кримінальне провадження відносно жителя села Красногорівка, який зайняв посаду першого проректора Маріупольського державного університету. Під час попередніх брифінгів ми інформували про результати роботи Національної поліції з документування фактів організації місць несвободи та катівень на окупованих територіях. На сьогодні кількість вказаних місць, виявлених на території деокупованих районів, збільшилась до 49. З них більше половини, 25, на Харківщині. Водночас робота поліції не обмежується лише документуванням відповідних місць, але й спрямована на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які організовували такі місця та безпосередньо були причетні до катувань. Зокрема, наприкінці грудня слідчими управління організації розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, скерували обвинувальні акти щодо 5 підозрюваних, причетних до знущань з полонених українців. Всього поліцейські ідентифікували 17 катів, які входили до двох терористичних організацій – Міністерства государственної безпеки, так званої ДНР, та Калинівської виправної колонії номер 27. Всі вони представники місцевого криміналітету або колишні працівники правоохоронних органів. Фігуранти викрадали та катували українців, які не визнавали так званої Донецької Народної Республіки. Аби змусити зізнатися у шпигунстві та інших надуманих злочинах в лапках, в'язням погрожували катуванням та вбивством дітей та дружин. Якщо погрози не допомагали, бойовики імітували розстріл арештованих та навіть поховання заживо. Слідчі зібрали неспростовні докази та повідомили всім членам цієї терористичної організації про підозру в учиненні злочинів, передбачених статтями 111 «Державна зрада», статтями 258 з позначкою 3 «Створення терористичної організації» та стаття 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Після проведення слідчих дій матеріали відносно інших 12 фігурантів, учасників терористичної організації, будуть також скеровані до суду. Досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні здійснюється під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України.
та оперативний супровід працівниками Департаменту захисту інтересів суспільства і держави Національної поліції України. Поруч із виконанням завдань з відсічі і стримування збройної агресії, Національна поліція вживає комплекс заходів щодо стабілізації криміногенної ситуації, недопущення її загострення. З метою забезпечення своєчасного реагування на повідомлення громадян, недопущення порушень публічної безпеки і порядку, в Україні щодня несуть службу понад 6 тисяч нарядів поліції, працюють 160 операторів 102 та понад 100 диспетчерів з управління і керування нарядами. Упродовж минулого року службою 102 та нарядами поліції забезпечено реагування на понад 8 мільйонів викликів громадян. За вказаний період, тобто за 2022 рік, зловмисниками на території України вчинено майже 260 тисяч кримінальних правопорушень, що на 14% менше, ніж у 2021 році. У 2021 році зареєстровано 303 тисячі кримінальних правопорушень. Відмічається зниження кількості і окремих видів, більшості видів кримінальних правопорушень, злочинів та проступників, у тому числі проти життя і здоров'я особи, проти статевої свободи та недоторканності та майнових злочинів. Зокрема, крадіжок, кількість зменшилась їх майже на 40%, в тому числі з помешкань громадян, пограбувань у 2,2 рази, розбійних нападів удвічі, хуліганств та зґвалтувань у середньому на 40%, тяжких тілесних ушкоджень та тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого. Вжито додаткових заходів також у напрямку посилення ефективності з протидії наркозлочинності. За підсумками минулого року поліцією задокументовано на 17% більше злочинів цієї категорії. При цьому особливу увагу приділено саме документуванню фактів збутів наркотиків, в першу чергу через мережу інтернет. Не припинялась робота із протидії організованій кримінальній протиправності в усіх її проявах. У 2022 році до суду спрямовано 111 кримінальних проваджень відносно учасників організованих груп та злочинних організацій, у тому числі 37 груп з міжрегіональними зв'язками, 27 з корумпованими. Задокументовано 62 злочинні організації та припинено злочинну діяльність 5 банд угруповань. Не втрачала актуальності також робота з протидії кіберзлочинності. Національною поліцією викрито майже 15 тисяч протиправних посягань цієї категорії, що у півтора рази більше, ніж у 2021 році. Розкрито у 2022 році 7300 таких правопорушень. Забезпечено відшкодування збитків, завданих злочинами, що вчинені з використанням високих інформаційних технологій, на суму понад 44 мільйони гривень.
Водночас повномасштабне вторгнення РФ на територію України призвело до масового вчинення військовослужбовцями Збройних сил країни-агресора воєнних злочинів на тимчасово окупованих територіях України, які виявлялися, реєструвалися органами Національної поліції. Як наслідок, кількість особливо тяжких злочинів, зареєстрованих минулого року, зросла в 2,7 рази порівняно з попереднім. Зокрема, безпосередньо зі злочинами, пов'язаними з діями окупантів, пов'язано збільшення кількості зареєстрованих умисних вбивств та незаконних заволодінь транспортними засобами. Це ті злочини, які вчинялись на тимчасово окупованих територіях і кваліфікувались відповідно за статтями 115 умисне вбивство або 289 незаконне заволодіння транспортними засобами, але вони були вчинені саме військовослужбовцями держави-агресора. Що стосується території України, то кількість умисних вбивств, які вчинені або незаконних заволодінь транспортними засобами, відмічається їх також зменшення і стабілізація ситуації в цьому напрямку. Крім цього, у 2022 році зросла кількість виявлених фактів незаконного поводження зі зброєю на 13% і до категорії злочинів, які набули більшого поширення в умовах війни, варто віднести і шахрайство, кількість яких збільшилась більш ніж на третину. Ще одним негативним надбанням минулого року, безпосередньо пов'язаним з деструктивними діями держави-агресора, відмічається зростання в 3,7 рази кількості неправдивих повідомлень про замінування, тобто завідомо неправдивих повідомлень про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Зокрема, за вказаний період умовно заміновано майже 68 тисяч об'єктів, з них 7 тисяч – це торгово-розважальні центри і магазини. Водночас до позитивних здобутків минулого року слід віднести стабілізацію ситуації на автошляхах держави, та кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилась на 42%, кількість громадян, які постраждали в їх результаті, зменшилась на 22%, а загиблих на 14%. Поліція і надалі залишатиметься гарантом захисту прав та свобод громадян та перебуватиме у цілодобовій готовності прийти на допомогу. Дякую за увагу. Разом до перемоги.